Підготовка до нового навчального року та опалювального сезону. Про життя Кам'янського у воєнний час поговоримо сьогодні з очільником міста Андрієм Білоусовим. Вітаю вас.
Доброго дня.
Яка оперативна ситуація у місті на сьогодні? Чи почастішали сигнали тривоги в місті?
В цілому ситуація стабільна, всі об'єкти критичної інфраструктури працюють в плановому режимі. Так, останнім часом у нас почастішали виклики повітряної тривоги, але завдяки Богу та Збройним силам України ситуація стабільна і ніяких надзвичайних ситуацій на даний час не зафіксовано.
Ну, зазвичай сигнал тривоги, він один по всій області, чи у вас окремо лунають?
Так, ну, в основному так, він один по всій області, він збігається між нашим містом та іншими містами, але на даний час ситуація в місті стабільна і нічого не зафіксовано. Правоохоронні органи працюють, місто працюють, тримаємо наш економічний фронт, тому що ми розуміємо, що від роботи промисловості Кам'янського в тому числі залежить наповнення не тільки міського і обласного бюджету, а також і державного бюджету, тобто за рахунок цих коштів фінансуються наші Збройні Сили України, наші соціально захищені верстви населення. Тому для нас важливо, дуже важливо, щоб місто працювало, щоб підприємства працювали, люди отримали своєчасну заробітну плату, а наші військові були забезпечені всім необхідним.
Тил забезпечує фронт, так завжди вважалось.
Так.
Фортифікаційні споруди протягом цих місяців війни удосконалювали, наскільки захищене місто?
Ми приступили к будівництву фортифікаційних споруд з першого дня війни, з першого дня повномасштабного вторгнення Російської Федерації, з двадцять четвертого лютого я зібрав нараду керівників правоохоронних органів, військових, територіальної оборони, крупних промислових підприємств. Ми визначили основні напрямки, по яким будуть будуватися ці фортифікаційні споруди. На наступний день війни, двадцять п'ятого лютого, я зібрав сесію міської ради. Ми виділили необхідні кошти на закупку будівельних матеріалів, на закупку паливно-мастильних матеріалів, на оплату робот необхідної будівельної техніки і терміново приступили к будівництву фортифікаційних споруд. Місто виділяло матеріали, місто виділяло техніку, паливно-мастильні матеріали, а робило це мешканцями нашого міста, їх власними руками, дуже допомагали також волонтери. двадцять п'ятого лютого також приступив до роботи вже оперативний штаб Кам'янського району під керівництвом Гапіча Олега Васильовича, де постійно ми розглядали і розглядаємо всі питання стосовно життєдіяльності міста, району, а також обороноздатності нашого міста. Ця система вдосконалювалась під контролем наших військових. На сьогоднішній день військові із керівництва вищестоящого, з обласного центру перевіряли наші захисні споруди. На сьогоднішній день питань до міста немає. Все, що необхідно, ми виконали.
Тобто максимально захищене.
Так.
А що з запасами медикаментів в Кам'янському і як працюють медзаклади?
Медикаментів запас у нас є на один місяць автономної роботи. Заклади працюють в посиленому режимі, приймають поранених, лікують поранених, там також проводиться реабілітація. Я дякую нашим лікарям, які з першого дня війни також ми в місті створили спеціальні курси для всіх бажаючих мешканців Кам'янського. Ми проводили в різних містах нашого міста на протязі чотирьох місяців курси, де людям, людей навчали, як надавати невідкладну медичну допомогу. Там тисячі кам'янчан пройшли через ці курси, і в даний час всі лікарні міста працюють, надають допомогу, лікують наших військових, мешканців міста, наших вимушених переселенців. Тобто лікарні працюють в такому спеціальному режимі на даний час.
Тимчасово переміщені особи перші місяці, знаю, що Кам'янське приймало дуже багато біженців. Чи менше зараз а, приїжджають людей? Чи...
Перші два-три місяці був дуже великий наплив. В даний час в Кам'янського двадцять одна тисяча вимушених переселенців. Кожного дня ця кількість зростає. Зараз знову у нас як друга волна йде, це з Донецької області, з Нікополя, з Марганцю, з Криворізького району. Тобто ми постійно приймаємо вимушених переселенців в нашому місті.
Центр турботи – це такий ексклюзив в Кам'янському. Розкажіть, що це за центр, саме для переселенців він зроблений.
Так, у нас в місті, ну, і до, до військових дій діяло і працює три ЦНАПи. Наші ЦНАПи по кількості наданих послуг входять в п'ятірку найкращих в Україні. На базі цих ЦНАПів ми створили центри турботи, тобто кожна людина, вимушений переселенець, може в одному місці отримати всі необхідні послуги. Там розташований і пенсійний фонд, і фонд зайнятості, і податкова служба, і банки, і гуманітарний департамент, і управління соціального захисту, і там Київстар, і всі необхідні служби. Тобто людина може в одному місці відновити пошкоджені документи, отримати консультації щодо працевлаштування, отримати допомогу від наших там фондів, які допомагають. Люди можуть влаштувати дитину в дитячий садок або в школу, отримати всі необхідні консультації. Там знаходяться представники управління охорони здоров'я, лікарі, які можуть надати тут же і невідкладну допомогу, а також допомогти, допомогти людям укласти декларацію з сімейним лікарем. Тобто вимушений переселенець може отримати в одному місці, в банки працюють, весь необхідний спектр для того, щоб не ходити по різним інстанціям, не там гаяти час, а в одному місці отримати всі необхідні послуги.
Весь спектр послуг. Особливо це актуально для тих людей, хто не має смартфонів, так, не має мобільних додатків, а оці кнопкові телефони, щоб не ходили по інстанціях, а все могли отримати в одному місці.
Так, в одному місці.
А які, ви перерахували, які служби, так, зібрали? Може, будете розширювати, чи там все є необхідне?
В даний час там все необхідне. За ці місяці ми вже знаємо, з якими питання інтересують людей, тому там зібрані і ті служби, які працювали в ЦНАПах до цього, тому що ЦНАПи продовжують цю роботу для мешканців також Кам'янського. Також ми додатково посилили тими службами, які в умовах воєнного стану необхідні, ну, повинні надавати послуги вимушеним переселенцям.
Що з наповненням бюджету міста? Чи вдалося вирівняти кошторис?
Є проблеми з наповненням бюджету міста. Бюджет виконується на вісімдесят п'ять відсотків, тобто не сто відсотків, але ми скоротили видатки. В умовах війни заборонено фінансувати капітальні видатки, і, а також в умовах цього наповнення ми би і не змогли їх фінансувати. Ми також скоротили і поточні видатки, тобто ми тримаємо бюджет на такому рівні, щоб ми своєчасно виплачували заробітні плати, щоб ми своєчасно виконували наші соціальні програми, а також утримали, утримували місто в нормальному стані, утримували в нормальному стані нашу критичну інфраструктуру. Тобто цих коштів, які є, нам, ну, на даний час достатньо, щоб утримувати місто в нормальному стані. Так, ми не будуємо нічого, і ми розуміємо, що якщо ми навіть мали ці кошти, то да, ще зараз це точно не на часі, але все, всі необхідні, що, що треба від влади, всі ці послуги ми надаємо.
Бо не на часі зараз. Я, ви сказали, що працюють всі комунальні служби, а чи не підвищували ви квартплату? Адже туди зараз входить ще обслуговування газових мереж та, ну, в принципі, і пальне здорожчало так само.
У нас було тільки подорожчання послуг по вивозу твердих побутових відходів. То, що стосується квартплати, ми не підвищили квартплату, дивлячись на те, що зростають ціни паливомастильні матеріали, просто матеріали. Ми на даний час, ну, намагаємося дотувати з міського бюджету нашу аварійну службу, наше комунальне підприємство «Добробут» для того, щоб воно могло своєчасно готуватись до опалювального сезону, не піднімаючи при цьому нашу квартирну плату.
Як триває підготовка до навчального, нового навчального року, офлайн, онлайн, може змішана форма навчання? Що чекає Кам'янське?
Підготовка триває згідно графіку. Ми провели онлайн-опитування батьків. сімдесят відсотків батьків бажають, щоб їхні діти навчались онлайн, тридцять відсотків, щоб вони навчались офлайн. У нас тридцять вісім закладів освіти з сорока двох мають укриття або бомбосховища, тобто чотири школи у нас будуть навчатись тільки онлайн, остальні школи будуть навчатись там, ну, примерно там сімдесят відсотків дітей онлайн, тридцять відсотків офлайн. Тобто, наприклад, якщо на потокі був, було там три восьмих класа, то один клас буде навчатись офлайн, куди зберуться діти там з трьох класів, і два класи, умовно, будуть навчатись онлайн. А також в п'яти закладах у нас буде змішана форма навчання. Тобто всі побажання батьків ми врахували, ми врахували також там наліччя цих захисних споруд і будемо навчатись.
А, ну, батьки батьками, а от комісія, вона дала згоду на таку.
У нас працює комісія. Ми із міського бюджету також виділили кошти на впровадження в наших захисних спорудах там кімнат туалетних, ремонт підлоги, аварійного освітлення. Дуже великий обсяг робіт був проведений за рахунок батьків, також силами наших освітян. Тобто зараз працює комісія, до першого вересня вона надасть свої висновки, ми врахуємо всі зауваження, які в даний час вже йдуть згідно роботи цієї комісії, і ми як би розуміємо, де можна навчатись офлайн, де, де можливо навчатись тільки онлайн.
Тобто це ті укриття, які були, ви їх тільки удосконалили, облаштували, чи ви щось збудували?
Так, ми не, ми вдосконалюємо, ми проводимо ремонтні роботи, проводимо туди там, електрику, де необхідно ремонт, вода, каналізація, впроваджуємо туалетні кімнати, там, тобто підлоги, тобто ми, ми їх ремонтуємо.
Ну, щоб відповідала всім вимогам, які зазначені.
Так.
На якому етапі сьогодні у Кам'янському підготовка до опалювального сезону?
Підготовка до опалювального сезону йде також згідно графіку. На сьогоднішній день в місті підписано сто відсотків паспортів готовності житлового фонду. В даний час проходить підготовка наших теплових мереж, йде закупка піщано-соляної суміші, підготовка нашої снігоприбиральної техніки. Тобто ми будемо сто відсотків готові до початку і проходження опалювального сезону в нашому місті.
Дякую, пане Андрію. Про життя Кам'янського у воєнний час говорили сьогодні з очільником міста Андрієм Білоусовим.